Greetings, guys! Поговоримо про пори року. Так, ви з ними давно і добре знайомі. Це winter, spring, autumn або fall, якщо надаєте перевагу американському варіанту, і summer. Кожен з цих сезонів по-своєму особливий і значною мірою впливає на наше життя. Від того, що ми їмо та вдягаємо, до того, як ми почуваємось. В залежності від пори року ми змінюємось і змінюємо те, що нас оточує. Але чи замислювались ви про те, що наш словниковий запас також набуває значних змін? Я б назвала це сезонною лексикою. Отже, які слова притаманні для кожної пори року? Пропоную розібратись. Почнемо з зими. Звісно, головне зимове слово – це snow. Але ми б не тішились snowflakes, сніжинкам, якби не frost – мороз. Frost freezes water, тобто заморожує воду і дарує нам sparkling icicles – мерехтливі бурульки. Звісно, це все більше схоже на зимову казку. В реальності ж температура below zero, нижче нуля, геть не така приємна. Можна легко отримати frostbite. Дослівно ми перекладаємо це як укус морозу, тобто обмороження. Також не варто забувати про blizzards – завірюхи та glaze ice, коли дорога ніби глазур'ю покривається шаром льоду. Ми називаємо це ожеледицею. Здається, від однієї лише згадки цих слів стало трохи зимно. Спробуємо зігрітись весняним теплом. Першими нагадують про пробудження природи snowdrops – проліски. На вулицях з'являються puddles, калюжі, а в небі перші rainbows – веселки. А перші buds – бруньки, на деревах миттю перетворюються на квіти, і ось ми вже бачимо blooming trees – дерева в цвіту, що тішать перехожих на вулицях. І перші sprouts – паростки, пробиваються крізь землю. Здається, якщо прислухатись, можна почути buzzing bees – джищання бджіл, яке переносить нас у спекотне літо. Тут можна обмежитись всього трьома S-words – словами на літеру S – sun, sea та sand. Але не варто забувати про різноманіття літніх фруктів та ласощів – watermelons, strawberries, peaches і, звісно ж, ice cream і popsicle – так називають морозиво на паличці. Звісно, жодне літо неможливо без beach – пляжу, де іноді можна знайти надзвичайно красиві shells – мушлі. Літо безумовно дарує нам дуже щедрі подарунки, але осінь йому не поступається. Не дивлячись на cloudy, rainy days, похмурі та дощові дні, восени саме час to reap the harvest – збирати врожай, та насолоджуватись leaf fall – листопадом. І хоч погода може бути трохи chilly, прохолодною, осінь завжди про coziness – затишок.
Що ж, ми черговий раз упевнились в тому, що кожна пора року дивовижна і унікальна. Тепер ви можете говорити про ці дива англійською. Enjoy all the seasons, regardless of the weather, and take care!